Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Запрошую вас приділити п'ять хвилин для роздумів про вічні цінності. У програмі «п'ять хвилин для вічності» з вами я, Володимир Гриневич. Як відомо, Моцарт був музичним генієм. Під керівництвом батька в п'ять років він почав грати на скрипці. Зовсім скоро він став найвідомішим музикантом свого часу. Написав неймовірну кількість творів, які й донині виконуються. І все ж він отримав визнання тільки після смерті. Майно, залишене ним після смерті, складалося лише з старої скрипки, яка мало що коштувала. На похороні були присутні лише декілька людей. Його поховали у загальній безіменній могилі, ні надгробка, ні таблички. Ми, безперечно, унікальні творіння. Ми наділені здібностями, яких позбавлені всі інші істоти на цій землі. Але в тому, що стосується визнання, ми примітивні. Так легко забуваємо про тих, хто поруч з нами, про тих, хто дарує нам свої таланти, робить добро, приносить користь. Подумайте, коли ви останній раз щиро дякували кому-небудь, коли ви говорили «спасибі» тому, хто зробив щось хороше для вас, просто тому, що захотів зробити вам приємне. Коли хтось підходить до нас і каже, що ми відіграємо важливу роль у його житті, ми радіємо і хвилюємося. Але нам важливо сказати те саме комусь іншому. Як часто можна почути «не знаходжу слів, щоби висловити мою вдячність тобі». А ось коли потрібно когось покритикувати, висловити вимоги і невдоволення, ми не відчуваємо недоліку в словах. Для нас це так природньо, що слова ллються рікою. Уміння дякувати вчасно – це великий дар і цінне придбання. Дар, тому що ця здатність пов'язана з характером, перетвореним Божою благодаттю. Придбання, тому що кожен раз, коли ми щиро дякуємо людині, це повертається до нас з надлишком. Згадайте людей, які зробили щось вагоме для вас за останній тиждень. Згадайте, як ви відреагували на це. Якщо ви нічого не сказали і не написали у відповідь, не висловили свої почуття, то зробіть це зараз.
Згодом, щоразу слухаючи музику Моцарта, люди з сумом і з почуттям вини згадували, що не подякували композитору тоді, коли це було можливо зробити. Можливо, саме тому деякі люди плачуть на похоронах. Вони не подякували померлому за життя, а тепер вже надто пізно. Сподіваюся, ви встигнете сказати дякую тим, кого любите. У Слові Божому сказано: «І вдячними будьте». Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас бути вдячними. Ми справді безмежно вдячні Тобі за великий план спасіння і чудову надію на вічне життя. Допоможи, Господи, нам залишатися вдячними Тобі завжди і бути вдячними тим людям, які знаходяться поруч з нами і щось, можливо, наймаленьке зробили для нас. Будь, Господи, прославлений завжди у нашому житті, і ми знову Тобі щиро дякуємо за все. Амінь. Просіть Бога, щоб Він дав вам дух подяки до тих, хто живе поруч з вами. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці або проблема, за яку ви хотіли б молитись разом з нами, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра.